Однією з центральних вулиць Стрия є вулиця Народна. Назву свою отримала вона від Народного дому, який постав наприкінці 19 століття. Відтоді ця місцина стала осередком культурного та громадського життя стриян. Ідея його спорудження виникла у 1898 році, у період, коли українці перебували під економічним та національним гнітом Австро-Угорської імперії та пануючої тоді в Галичині польської верхівки. Народний дім мав стати справжнім культурним центром українців, а зародилася ідея в гурті прогресивних діячів пробудження Стрийщини доктором Євгеном Олесницьким, письменником Олексою Бобикевичем та композитором Остапом Нижанківським. Спочатку був потрібен дозвіл властей, які ставилися до цього не дуже прихильно. Потім був вибір земельної ділянки та пошук коштів. Питання придбання земельної ділянки взяв на себе доктор Євген Олесницький. Закупили площу під Народний дім за кошти професора Дубравського. Керівництво проектно-кошторисної частини очолив професор Львівського політехнічного інституту Іван Левинський. Саме за його проектом у стилі еклектичного історизму і створена будівля. У кінці 1900 року будівництво Народного дому завершили, а 1 січня 1901 року відбулось його святкове відкриття. На фасаді Народного дому встановлено погруддя п'яти визначних діячів української культури і суспільно-політичного руху. Це Маркіян Шашкевич, Юрій Федькович, Іван Котляревський, Тарас Шевченко та Микола Лисенко. Вважають, що автором барельєфів був відомий львівський скульптор Кузнєвич. Сьогодні Народний дім є осередком просвіти. Традиції культурного життя міста у його стінах відроджуються. Щочетверга у книгарні, що розташована у будинку, відбуваються зустрічі з відомими письменниками та діячами культури України.